Так, трьохкімнатна квартира Авалон Зелена. Четвертий поверх. Є три ізольовані кімнати і кухня. І два роздільні санвузли. Так, є домофон, велика шафа купе, туалет перший. На кухні є вся вмонтована техніка, посудомийка, холодильник. Bosch техніка. Дуже гарний такий вигляд з вікна. Робоча поверхня і зразу вікно. Далі у нас по коридору перша спальня з виходом на балкон, точніше скляна лоджія, і є шафа купе. По коридору справа повноцінна ванна кімната, душ, біде. Є тропічний душ, є звичайний душ на вибір. Тут у нас вітальня. Можна використовувати як і спальню. Також має вихід на скляну лоджію. І є от така велика гардеробна кімната. Так, світло я вімкну. Вигляд у нас отут так. І ще покажу третю спальню. Третю кімнату. Це спальня у нас. Теж шафа купе. Кожна кімната має шафу купе, плюс гардеробна. Гарний вигляд з вікна з цієї спальні. Тихий внутрішній дворик. Отак все гарно, є підземний паркінг. От. Все готово для проживання.